Замовили ножик собі. Дуже довго нам довелося його чекати. Зараз подивимося, що нам прислали. Всім привіт! У нас сьогодні знову хлібець з сиром та без сиру. Звичайний. Зараз ми розпакуємо, покажемо вам, розріжемо. Дуже смачний хлібець, хто у нас купляв уже, то знає. Гарно ріжеться. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири.